Тендерні процедури, які відбулися на майданчику Прозоро, показали кошторисну вартість цього проекту на відновлення двісті дев'яносто три мільйони. Він повністю фінансується коштами, які зібрали на благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». І зараз ми маємо трьохсторонній контракт. Замовник «Охматдит», фонд, який фінансує, і підрядник, який будує, і повністю закривають витрати ці кошти. На інші корпуса в нас є кошти також зібрані на майд-, на платформу United двадцять чотири і на казначейські рахунки безпосередньо самої лікарні «Охматдит». Тому ми з впевненістю дивимося у відновлення цього закладу. Обладнання, яке було пошкоджено під час терористичного акту, висловила, ну, благодійний фонд Баффета. Ми їм дали список, ну, від «Охматдиту» на чотириста мільйонів, вони самі його закуповують. І зараз вже на понад сто дев'яносто мільйонів обладнання поставлено, все інше очікується на поставку. Зараз проводяться заміри, замовляються необхідні, о, матеріали для того, щоб завершити будівництво до кінця цього року. Це точно, але в нас прохання, і ми працюємо з командою для того, щоб всі фасадні роботи завершились до настання холодів, тобто впродовж жовтня, початок листопада, щоб корпус продовжував функціонувати як єдине ціле. У мене також прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку, оскільки це єдине відділення, яке сьогодні працює за межами закладу «Охматдит», і нам, для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс.